Вітаю, стрільці! Це ваш таро прогноз на грудень. Розпочинаємо з загальної енергії місяця. У вас це сімка жезлів. Сімка жезлів – карта відстоювання власних кордонів. Можливо, десь доведеться відстояти свою позицію, сказати ні, або розпочати щось робити, те, що вам хтось нав'язував, що робити, наприклад, не треба. Тут ви вже знаєте, що вам треба, і готові стояти за свою позицію. У роботі та фінансах неймовірно крута карта. Це дев'ятка пентаклів, карта самодостатності. Вона про стабільність, впевненість у собі та своїх результатів. Це карта прибутку і одна з найкращих фінансових карт у колоді. Можливо, під кінець року ви отримаєте якусь винагороду, бонуси за свою працю. Можливо, просто дозволити собі якийсь комфорт, можливо, у вас будуть якісь покупки приємні для, для себе, для дому, тому що пентаклі – це у нас така домашня атмосфера, щось вдом, щось глобальне, битове. Також ваша власна справа може приносити прибуток. Ну і, звісно, будете відчувати себе гарним спеціалістом і, ну, якби, отримувати задоволення від себе. У стосунках та оточенні у нас тут лицар жезлів. Лицар жезлів – це в нас пристрасть, вогонь, спалах. Якщо ви у стосунках, то може з'явитися оцей імпульс до покращення, пригод, внести якусь новизну і яскравість. Якщо ви зараз самотні, то у вашому житті може з'явитися оцей яскравий рицар, який як захопить вашу увагу собою і покличе кудись назустріч пригодам. Можуть з'явитися думки спільних подорожей з кимось, а, може, ну, взагалі затягнути в якусь авантюру. Це така енергія сексуальності, драйву. В будь-якому випадку сфера стосунків оживає і серце починає калататися швидше. У здоров'ї у нас карта е, закохані. Закохані означає гармонію, баланс, правильні рішення, але також часто по закоханим радиться перевірити статеву систему. Якщо ви давно не перевіряли, то обов'язково приділіть цьому увагу. Так, далі у нас що завершується у грудні.
І це у нас король мечів. Це те, що завершується у грудні, якби залишається у двадцять п'ятому році і далі у двадцять шостий з вами вже не йде. А завершується такий період холодності, жорстокості, контролю. Можливо, ви перестанете якось дуже багато на себе брати, не дозволяти собі проявляти емоції, оцей холодний розум, страх помилитися. І, і, і це завершується. Тобто ви виходите з цих жорстких рамок, які самі собі побудували. І подивимося, що ж приходить на заміну цьому розуму жорсткому, який хоче все тримати під контролем, а приходить у нас ієрофант. Ієрофант – це карта мудрості, стабільності, духовності, якогось нового сенсу. По ієрофанту може захотітися якогось духовного зростання. Можливо, ви знайдете собі наставника, який допоможе вам ось змінити хід свого життя, хід своїх думок. Можуть прийти люди, які будуть давати якісь настанови, підказки. Також може прийти бажання самому стати цим наставником і, можливо, покращити свої знання, аби потім вести за собою людей. В будь-якому випадку по цій карті ще до вас можуть приходити люди за порадою, або ви отримуєте таку корисну пораду від когось. Ось, цікаво, з холодного розуму та контролю приходить у нас така тепла духовність. І остання карта – це порада. Порада, як завершити двадцять шостий рік. І у нас тут королева кубків, яка говорить, що закрий цей рік м'яко і з любов'ю до себе. Королева кубків – це м, така наймиліша королева в колоді. Це жінка, яка дозволяє собі е, турботу про себе, дозволяє собі бути слабкою. Це та, про яку хочуть піклуватися чоловіки. Це та, яка йде за своїми почуттями, що я хочу або не хочу, а не туди, де надо. Туди вона не йде. По цій карті радиться ну, приділити увагу, звісно, своїй красі, своєму емоційному стану, зайнятися творчістю, ну і, звісно, медитації та водні практики, відпочинок біля води. Ось така у вас порада цікава.
Гарного вам грудня і гарного вам завершення року, любі стрільці! І до нових зустрічей!